Ну, а що у нас на болотах відбувалося? Тут у нас цікава дуже картина. Повідомляють про численні вибухи біля Москви, зокрема в Одінцово, це, по суті, передмістя Москви. Таке місто із висотками, як район Москви воно виглядає, і от там було атаковано щось, якийсь об'єкт. Ну, кажуть, власне, підписники російського телеграм-каналу «Астра», що це район, де е, знаходиться військова академія Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Саме у тому районі безпілотники, дрони врізалися у висотки, у багатоквартирні будинки. Ну, очевидно, що нашпигований цей район навколо військової академії Генштабу ребами, різними засобами протидії безпілотникам. І, відповідно, ці реби збивають дрони з курсу. От ми бачимо, як сигналізація спрацьовує в дворі цього району Одінцово, і буквально блимають усі автомобілі після вибухів, після падіння уламків безпілотників. Собянін, мер Москви, писав, що їх атакують, що є із цим проблема серйозна, і закликав там усіх мешканців бути обережними, перебувати в укриттях, в безпечних містах. Бачимо, як падають от уламки, палаючі уламки безпілотників на ці будинки багатоквартирні в Одінцово. Пише також Собянін про те, що нібито серйозних якихось пошкоджень постраждалих немає. На проспекті Вернадського, зокрема в Москві, там дрон врізався у будинок так само, от він про цей випадок пише. Ну і пише, що П П О Міноборони відбило атаку трьох безпілотників, які атакували московський регіон цієї ночі. Це близько другої ночі російський, цей московський мер про це повідомляв. Ну і от ми якраз бачили ці кадри падіння безпілотників. В принципі, так виглядає, що справді нічого особливо серйозного. Можливо, атакували це військову академію Генштабу, може інші об'єкти, але ем, там у цьому конкретному випадку вдалося росіянам відбитися. Також у місті Єлець Липецької області, в селі Покровської, Покровської тієї ж області, того ж району, місцеві мешканці чули численні вибухи. Єлець було вже раніше атаковано, там так само є мілітарні заводи, об'єкти і, ймовірно, прилетіло туди повторно. Будемо чекати вже інформації або від нашого Генштабу, який час від часу коментує детально такі атаки, або ж, власне, від росіян, може, вони деталі зараз вже повідомлять. Отже, Липецька область так само була атакована. Ну і теж повідомляють про те, що у Санкт-Петербурзі вночі горіли виробничі приміщення заводу «Авангард», який займається виробництвом радіоелектроніки і мікросхем для В П К. Про це повідомили в Міністерстві з надзвичайних справ Росії. Ну, бачимо масштабну пожежу, справді, яка охопила цехи, виробничі приміщення цього заводу «Авангард», стратегічне підприємство, секретне, завод, охоплений димом і полум'ям, що стало причиною, чи дрон залетів аж туди, до Санкт-Петербурга, чи якась диверсія.
поки достеменно невідомо. Але ситуація, звичайно, дуже цікава і викликає у нас немалий інтерес. Бачимо, що дим було видно далеко від цього заводу на великій відстані. Отже, і до Пітера добралися українці і щось там пошкодили серйозно на заводі з виробництва мікроелектроніки і, е, і мікросхем е, «Авангард». Отже, крім того, є повідомлення від російського міністерства війни про те, що цієї ночі Росію було атаковано сорока восьмома безпілотниками, майже півсотні безпілотників, дронів атакували росіян цієї ночі. От географія ударів така. Більшість цих ударів – це Білгородська область, чотири Орловська, чотири Рязанська область і також окупований Крим, чотири безпілотники, три на територію Московського регіону. Це те, що Собянін повідомив. Ну, ясно, що цих дронів було більше, це те, що вони повідомляють саме як знешкоджені дрони. І також Брянська і Тамбовська область теж згадується два і один безпілотник. Вже Липецької області тут нема, яку теж було атаковано, той же Єлець і інші населені пункти. Тому очевидно, що цей звіт не повний, і Росію знову-таки доволі масштабно було атаковано цієї ночі різними, різними дронами. Далі перейдемо до обговорення міжнародних подій, що у нас відбувалося вчора важливого до кінця дня, то це візит, офіційний візит президента Зеленського до Німеччини після зустрічі із канцлером, очільником німецького уряду Фрідріхом Мерцом. Український президент також зустрівся із президенткою Бундестагу і представниками німецького політикуму та бізнесу. Насичений був візит українського президента до Німеччини. Нагадаємо, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вчора оголосив про розширення військової допомоги для України з боку його держави, але Німеччина не буде тепер розкривати багатьох деталей в рамках нової політики обмеженого інформування про військову підтримку Києва. Ну, йде мова про мільярди євро, які Німеччина довгостроково буде Україні виділяти, допомагати, зокрема, фінансувати виробництво зброї, тих же дронів. Про це президент Зеленський говорив на спільній прес-конференції із головою уряду Німеччини. І також йде мова про підтримку української економіки, про інвестиції не лише в О П К, але й в інші галузі спільного виробництва. Ну, Німеччина стає стратегічним, довготривалим, таким довготерміновим партнером України. Власне, про цю оборонну допомогу, про інвестиції в українське О П К, про підтримку євроінтеграційного шляху говорив український президент із президенткою Бундестагу Німеччини Юлією Кльокнер. Якраз про це Зеленський написав, повідомив і в своїх соцмережах, опублікувавши відповідні відео із зустрічей у Бундестагу. Обговорили, як можна наблизити справедливий і тривалий мир Росія поки що не робить жодних кроків у цьому напрямку. Важливо діяти разом, аби зупинити її агресію. Дякуємо Німеччині за рішення виділити сім мільярдів євро на військову допомогу Україні цього року. Ми говорили про можливість збільшення цієї суми, враховуємо, розраховуємо на підтримку німецького парламенту. Є всі шанси отримати цю підтримку. Зараз, власне, сформована вже коаліція і новий уряд сформований, тому ну, продуктивна робота продовжується. Візит українського президента до Німеччини, ну, важко переоцінити. Це дуже важливий крок, дуже важливе запрошення і зустріч от української делегації з німецьким керівництвом визначає наші подальші кроки, пріоритети у співпраці із європейськими партнерами. Тут слово Німеччини дуже і дуже вагоме. От міністр оборони України Рустем Умєров, зокрема, розкрив деталі угоди про виробництво комплексів П П О «Айріс-Т» для України. Якраз за сприяння німецької сторони. Умєров перебував у Берліні в рамках теж візиту української делегації на чолі з президентом України і нагадав наш міністр, що Німеччина оголосила також пакет військової допомоги на п'ять мільярдів євро, тобто не лише йде мова про довготривале фінансування, але й продовжується і оборонна допомога пакетами для України. Серед іншого також було підписано контракт із компанією ді ел Defense на виробництво систем Айріс-Т і ракет до них. Дуже ефективна система протиповітряної оборони, яку Україна використовує, яка себе дуже добре зарекомендувала ця система. За словами Умєрова, загальна вартість цього контракту понад два мільярди євро. Міністр не повідомив про терміни виробництва і чи поставки цих засобів, що зрозуміло. Таку інформацію вже ніхто не публікує, не повідомляє публічно. Також Умєров уточнив, що Німеччина профінансує купівлю, закупівлю українських далекобійних засобів на сотні мільйонів євро. Тобто йде мова про дрони, ракети, дрони і подібні засоби, які летять на сотні кілометрів глиб Росії, завдаючи різноманітних ударів по мілітарних об'єктах. Там от Німеччина буде фінансувати такі, таке виробництво таких далекобійних засобів. Ясно, що Росію це просто надзвичайно бісить. Дуже багато коментарів вчора було в російській пропаганді з приводу того, що відбувається в Німеччині. І ем зе ес Росії коментували з явним роздратуванням оці зустрічі і контракти, які зараз укладаються між Україною і Німеччиною. Це справді підсилення нашої держави і її обороноздатності дуже і дуже суттєве.